Слава Україні! Сьогодні серпень, а дощик падає. Приїхав до мене такий тауранчик. Це у нас 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил на механічній коробці передач шестиступінчастій. Авто у нас 2016 рік. Це у нас тауранчик в новому кузові. На легкосплавних дисках. Резина вся нульц. Вікна всі по кругу рідні, включаючи лобове стекло. Так виглядає авто. Знімаю це так на швидкоруч, бо за цим автомобілем зразу приїхали люди його забирати. А в мене ще такі два мають бути. Це я купив в логістичної компанії. Такі три ідентичні я купив автомобіля. Всі три однакові один в один. Одної комплектації все це з цієї фірми. Є наклеєчка, можна подивитися, що за фірма в інтернеті. Три ідентичні машини ідентичного року з пробігом там плюс-мінус 220 тисяч. Це у нас 16 рік, це у нас новий кузов. І автомобілі такі стан такий дуже-дуже хороший, стан практично нової машини. По всьому покажу, як це виглядає по салону. Дощ падає. У нас є дістронік. Мушу це якось показати. Хоч в дощ що зробити. Ручка тут переважно затирається, тут ручка навіть
Вхідний голосовий виклик від абонента.
до мене вже дзвонять. Як виглядають обшивочки, як виглядає сидіння. Сидіння таке, якби на ньому ніхто не сидів. Отак виглядає сидіння. Кермо, пробіг. Така в нас комплектація. Шестиступка, автохолд. Звичайно, датчик тиску в шинах, кондиціонер. Потолок у нас чистенький, чистенький, і ззаду такий, якби ніхто ніколи не сидів. Тут маємо вказано, що є датчик тиску в шинах. Отак виглядає ззаду. І ціна автомобілів буде дуже така конкурентна, тому що автомобілі штоєрні, відрахований ВАТ, і ціна автомобіля буде значно нижча українського ринку. Звичайно, LED освітлення, і як виглядає багажничок. Багажничок так виглядає, якби там ніхто ніколи нічого в нього не ставив. Отак виглядає в машині багажничок. Це якось би зсунути зараз, показати. Отак виглядає багажничок. Цей ворс треба зачесати. Під низом ми маємо повнорозмірне коло. Теж ніхто ніколи не витягував. Зараз зафіксувалося. Тут такий фонаричок маємо збоку, який витягується, можна ним світити.
Отаке то. Двигун, повторюю, 2.0, 110 кВт, 150 кінських сил. Покажу, що у нас під капотом. Є омивачі фар, круговий парктронік. З цієї компанії всі автомобілі мають таку штучку. Це у нас від звірів, бо за кордоном гризуть ці куниці дроті. Всі, на тих всіх автомобілях, що я купив, на всіх стоять новенькі гелеві акумулятори. Капот у нас ні один болт не кручений. Ні на крилах, ні на чому, нічого не кручене. Давайте на цей щуп. Отаке то. Мушу їхати, бо мене вже люди чекають, вже дзвонять. Їдемо до брокера переписувати автомобіль, робити договір купівлі-продажу. Так що є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Будуть ще два ідентичні автомобілі. Один в один. Тормоза всіх обслужені, все обслужене Toyota. Сідати, їздити. Нема в мене машин, які треба ремонтувати. Купляєш, сідаєш і їздиш.